Ресторатор Юля Євенко. Чи вона шоколад?
Мабуть, я вже можу назвати себе ресторатором з відкриттям другого закладу.
А чому ж Нобель?
У кожного бренду повинен бути свій ніс, свій шнобель.
Ну, а фішка в чому?
Всім модні такі каперси, які ми будемо заміняти консервованою бузиною, які ми вже заготовили. Ми законсервували квіточки бузини.
Дуже цікаво, звідкіля ж беруться такі творчі люди.
Така я дівчинка, яка виросла на е, снікерсах, йогуртах.
Тоді ще.
Тоді е, в вісімдесят шостому році повернулася в С С С Р і казала: мама, де салямі?
Треба всьому наїстися спочатку, перш ніж захотіти щось, да?
Я можу собі дозволити все. Якщо я хочу кільку в томаті, я її їм.
А коли ви відчули, що саме реклама – це ваша, коли ви отримали свої перші дев'яносто гривень?
Я відчувала, що я вже звізда вже.
І вже не треба економити на маршрутці. А потім звідкіля взявся шоколад? І чому шоколад?
Коли свято – це шоколад, коли погано – це шоколад, коли ти йдеш в гості – це шоколад.
Ти де чи як? Я в шоколаді.
Так.